Люди, ні стида, ні совісті, прямо перед хрестом. Дивіться, ви думаєте, ми пробили дно? Ватутіна. Е, Місто засноване в сорок третьому году, засноване на честь великого полководця Другої світової війни, героя Радянського Союзу Миколи Федоровича Ватутіна. І що зараз? Що зараз? Дивіться, в пару днів назад ще були букви, вже немає. Його перейменували, точно так же, як перейменували Катеринопіль, весь Звенигородський район. Е, Ватутін відбив в сорок четвертому році. На честь його назвали це місто, де проживає близько п'ятнадцяти тисяч чоловік. В Катеринопілі проживає там близько шести, його також перейменували. Но саме цікаве, що в нас закінчилась війна, в нас багато коштів, нам потрібно перейменування вулиць і міст, цілих міст. Це вже не, не просто вулиць. Ви уявляєте, немає. Немає Ватутіна, немає Червоної Слободи Черкаської області. Навіщо? Відповість, дайте мені відповідь, навіщо перейменовувати міста?